Імперія Скіфів – це перша наша держава із військом, із монетою, із столицями. Ну, ми тут така держава. І де ж вона ця була держава? Розбили москалі нам плотину Каховського водосховища. І я вважаю так, що це, знаєте, це ми ніколи більше там плотини не зробимо, вона не потрібна. Зараз, коли воно вже з таким провидінням було і допустив Господь, що його розбили, відкрилися безцінні землі, відкрилися ті коштовності ще більш безцінні, в тому числі і наша перша столиця. І звалась вона Метрополь. Артефакти вийшли з того мулу. Це у нас фотографія, це сучасні фотографії також присутні в цій експозиції. І от, знаєте, це така особливість, що ми ще не раз будемо свідками того, ми просто наїдемо на ті факти, які нам весь світ підказують, що ви скіфи, що ви анти, що ви русини. Тільки нам треба ще знайти мужність у це, не те, що повірить, ну, скажімо так, якось визнати це. І повірте мені, ми станемо другими людьми.